Біблія допомагає боротися з депресією, знайти внутрішній мир та надію. Ось кілька ключових принципів. Перший. Молитва і спілкування з Богом. Молитва є потужним засобом для боротьби з депресією. У Псалмі 34, 17-18 віршах сказано: «Коли праведні кличуть, Господь чує і визволяє їх від усіх їхніх скорбот. Господь близький до тих, хто має розбите серце, і спасає тих, хто має зламаний дух». Друге. Читання і роздумування над Писанням. Біблія містить багато віршів, які можуть підбадьорити і надихнути. Наприклад, у Филип'ян, 4 розділ, 8 вірш, сказано: «Нарешті, брати і сестри, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали, про те й думайте». Третє. Спільнота віруючих. Підтримка від інших християн може бути дуже важливою. У Галатам, 6 розділ, 2 вірш сказано: «Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа». Спілкування з іншими віруючими може допомогти знайти підтримку і розуміння. Четверте. Духовна дисципліна. Навіть коли важко, важливо продовжувати молитися, читати Біблію і поклонятися Богові. Це допомагає зміцнити віру і знайти внутрішній мир. П'яте. Зосередження на Божих обітницях. Пам'ятайте, що Бог обіцяє бути з нами у важкі часи. У Ісаї, 41 розділ, 10 вірш, сказано: «Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я зміцню тебе, я допоможу тобі, я підтримую тебе правицею своєї правди». Шосте. Вдячність. Дякуйте Богові за все, навіть за труднощі. Це допомагає змінити фокус з проблеми на Божу доброту і милість. Ці принципи допоможуть знайти надію і силу в боротьбі з депресією. Важливо пам'ятати, що Бог завжди поруч і готовий допомогти.